Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Дрони для військових. Рівненська міська рада продовжує допомагати ЗСУ. Цього разу наші захисники отримали більше 10 дронів, обладнаних тепловізором. Передавали їх на одному з цехів льонокомбінату. Адже колектив підприємства значною мірою долучився до ініціативи міської ради. Більше про те, як усе минуло, розкажуть наші журналісти.
Передали дрони для військових. Рівненська міська рада разом із колективом льонокомбінату передали більше 10 дронів для наших захисників. Вручали безпілотники в одному з цехів підприємства, куди й були запрошені військові. Як розповідає Галина Коробка, директорка Рівненського льонокомбінату, працівники фабрики хотіли так допомогти для наших воїнів, тому вирішили долучитися до ініціативи міської ради.
Ми повністю офіційно виплачуємо всі заробітні плати, тому дійсно багато сплачуємо до бюджету податків. І наш великий колектив хотів також долучитися до акції, до того, що міська влада за кошти платників податків закупила цивільні дрони. І таким чином ми теж хочемо подякувати всім нашим військовим, всім, хто на передовій і в тилу, всім, хто забезпечує можливість мирного життя, захищає нашу країну і тим самим дає можливість нам тут працювати на благо нашої країни, для нашої економіки і вносити свій вклад в перемогу України.
Один із захисників, який отримав дрон на свою військову частину, каже, на теперішній час правила війни змінилися і без літальних апаратів здобути перемогу буде неможливо.
Враховуючи те, що війна зараз перейшла зовсім на інший рівень, це рівень інноваційних технологій, і зараз ми воюємо технологіями, а не людськими життями. Тому завдяки цьому дрону військо може проводити розвідку, дорозвідку та коригування вогню.
Виконуючий обов'язки міського голови Рівного та секретаря Рівнеради Віктор Шакирзян зазначає, запитів на допомогу від військових багато, тому вже закупили нові безпілотники, які планують передавати на потреби армії.
Великі запити, всі хочуть набагато більше. Ми, в свою чергу, теж намагаємося проводити закупівлі. І сьогодні теж ми оголосили конкурс ще на 10 мільйонів гривень, тобто ми продовжуємо так само закупляти і передавати по потребі і будемо надалі робити ці речі. В цілому ми закупили вже на сьогоднішній день 356 от всіх мавіків 3 Thermal. І також ми не забувайте, що ми закупили ще 200 Це Mavic Pro, це теж будемо передавати нашим Збройним силам України.
Клас безпеки імені Богдана Нікітіна. У понеділок в Рівному відкрили новий освітній простір, в якому діти зможуть розпізнавати різні небезпеки та навчатимуться, як діяти в екстрених ситуаціях. Запрацював він на базі 22-го ліцею, де колись навчався полеглий герой, рівнянин Богдан Нікітін. Цей клас безпеки слугуватиме не лише місцем, де діти здобувають знання, а й буде своєрідним нагадуванням про мужність захисника. Більше про це дивіться у сюжеті Ангеліни Бурак.
Пам'ять про полеглого воїна тепер вічно житиме в стінах його рідної школи. У Рівненському ліцеї під номером 22 урочисто відкрили клас безпеки імені Богдана Нікітіна. Тож тепер діти, які приходитимуть сюди на уроки, щоразу згадуватимуть про випускника їхньої школи, який віддав своє життя за їхній спокій та щасливе майбутнє. Як розповідає секретар Рівнеради Віктор Шакирзян, запропонував таку ідею батько полеглого воїна.
Це дуже важливий захід для нашої громади. Клас безпеки ми сьогодні відкрили в честь нашого Богдана Нікітіна, нашого героя. Відповідно, батько його долучився саме фінансово, він захотів, щоб саме назва на клас безпеки був в честь його, оскільки тут він навчався в цьому закладі, тут він хотів проводити свої дозвілля. Він дуже переживає так само за наших дітей, тому він завжди долучається, він не склав рук.
Батько Богдана Нікітіна каже, його син загинув героєм, віддавши найцінніше заради світлого майбутнього держави. Тож хоче, аби про його дитину пам'ятали. Окрім того, вважає, що майбутнє нашої країни за підростаючим поколінням. Відтак необхідно докладати максимум зусиль для того, аби українські діти росли освіченими та патріотичними. Саме через це і вирішив долучитися до створення такого освітнього простору в закладі, де навчався його син.
Ну, я хотів, щоб не пропав його, так казав, труд, запал цей, ну, казав, мужество його, щоб він було в пам'яті його, щоб ви бачили, що він був герой, він загинув, він дав покоління багато, щоб його покоління, його ровесники, щоб нам добре жилося, щоб все було в пам'яті, все, щоб ніхто не забував, ніколи ніхто не забував.
За своїм призначенням та наповненням клас безпеки схожий на усі інші наявні у школах та поділяється на декілька зон, у яких діти можуть дізнатися про різні небезпеки, які чатують на них у сучасному світі, та про те, як можна від них вберегти себе та інших. Директор закладу каже, цей клас створювали практично з нуля. За кошти, надані з міського бюджету та батьком загиблого героя, тут зробили ремонт, закупили обладнання, дидактичні матеріали та усю необхідну техніку.
В новоствореному класі безпеки створено 7 локацій, 7 зон. Кожна з них має свою ціль, має своє призначення. Вважаючи, яка ситуація в Україні, діткам на кожному кроці потрібно розповідати, вчити, як себе поводити в будь-яких ситуаціях, починаючи від дому, по дорозі до закладу і навпаки. Тобто Вчити, показувати, де може бути небезпека.
Проводити уроки в класі безпеки імені Богдана Нікітіна почали вже від сьогодні, одразу після урочистого відкриття. І за словами адміністрації школи, невдовзі вони складуть розклад, аби абсолютно усі учні з 1 по 11 клас могли його відвідувати та здобувати нові знання, які можуть вберегти їхнє життя.
Стихійний ярмарок на вулиці Шевченка перешкоджає руху рятувальної техніки і спецтранспорту. Відтак створює серйозну небезпеку. Таку одноголосну позицію у вівторок на зустрічі з підприємцями висловили представники ДСНС, поліції та міської ради. Відтак упродовж найближчого місяця його усунуть. До слова, за цей самий час продавці повинні перейти у середину ринку. Що передувало такому рішенню, дивіться далі.
Доля ярмарку на вулиці Шевченка вирішена та не підлягає обговоренню. Відтак до 1 червня усі ятки, які стоять на дорозі, повинні бути демонтовані, а продавці повинні перейти у середину ринку. Таке рішення одноголосно підтримали працівники ДСНС і поліції. І сьогодні під час зустрічі вони заявили про це адміністрації ринків та продавцям. За словами заступника міського голови Рівного Артема Ганущака, першочерговою причиною цього є безпека громадян.
Зараз встановлений паркан, який пошкодив так само асфальтне покриття.
Адже під час роботи ярмарку через величезні скупчення людей по цій території не може проїхати спецтехніка, а в умовах війни це становить серйозну загрозу.
Є пріоритетні задачі в міста – забезпечити проїзд, забезпечити безпеку. Все. Задача така стоїть, ми її маємо виконати. І буде порядок на вулиці, і буде дотриманий ОДР, і без бюджетних коштів там наведеться благоустрій, і вам забезпечуються місця. Ринки, я до вас звертаюся, цих людей чуйте, цих людей з ними спілкуйтеся, дайте інформацію, де що знаходиться, війдіть в положення для того, щоб вони зайшли і вони почали вести торгівлю.
На необхідності демонтажу ярмарку наголошують і працівники ДСНС, адже, за їхніми словами, за останніх кілька років усередині ринку трапилося вже дві пожежі, які довели, що встановлені торгові місця становлять перешкоду у випадку надзвичайних ситуацій. Перша із них смертельна сталася в травні 2022-го. Друге ж серйозне загоряння ліквідували буквально кілька днів тому.
В цьому році, 20 квітня, 8 годин вечора, так само виникла пожежа, але вже на першому поверсі. От. Місце пожежі – це торгове місце, кіоски, де було пошкоджено два кіоска, знищено і плюс пошкоджені сусідні. Орієнтовна сума збитків 900 тисяч гривень – це з тої інформації, яку надали потерпілі.
Разом із тим, зі слів адміністрації ринку, під час пожежі 20 квітня рятувальники змогли дістатися до місця загоряння в рази швидше. З їхніх слів, цьому посприяло те, що пожежа трапилася, коли ярмарок не працював, а відповідно там не було скупчення людей.
Ну, бо в той раз вся вулиця Шевченка була заставлена, стояла куча транспорту кинутого, стояли там торгові місця, вилазять за межі торгових місць. І внаслідок цього пожежники просто не могли розвернутися і нормально заїхати з сторони вулиці Шевченка. А ця пожежа була вже ввечері, коли торгуючих не було, охорона швидко спрацювала, відкрила ворота, запустила.
Те, що нині на вулиці Шевченка ускладнений рух спецтранспорту і це створює справжню небезпеку, підтвердили і в патрульній поліції. Окрім того, зауважили на ще одному не менш важливому моменті – існування цього ярмарку суперечить законодавству.
Коли там є кіоски, коли там стоять якісь ящики, незрозуміло там з якоюсь чи з сміттям, чи з продукцією, це все заважає, перешкоджає безпечному, головне вчасному прибуттю екстрених служб. І плюс на вулицях забороняється здійснення торгівлі. Якщо вулиця є проїзною, вона має бути проїзною. На проїзній частині законом України про дорожній рух заборонено здійснення будь-чого і встановлення будь-чого.
Тож, враховуючи усі ці фактори, міська влада ухвалила остаточну долю ярмарку на Шевченка. Упродовж найближчого місяця він буде усунений, а усіх продавців перемістять всередину ринку, де вони зможуть продовжувати здійснювати підприємницьку діяльність.
У Рівного з'явився новий партнер. У вівторок, 23 квітня, виконуючий обов'язки міського голови Рівного, підписав меморандум про співпрацю з начальником Куп'янської міської військової адміністрації. Це передбачає, що рівненська громада в майбутньому після нашої перемоги допомагатиме відбудовувати місто та надаватиме підтримку його мешканцям. Окрім того, населені пункти обмінюватимуться досвідом та зможуть впроваджувати спільні проєкти. Більше про це у наступному матеріалі.
Рівне та Куп'янськ тепер партнери. 23 квітня у наш обласний центр приїхала делегація із цього прифронтового міста. Представники їхньої міської військової адміністрації відвідали місцеві комунальні заклади, а також поділилися реаліями свого життя. Та все ж головною метою їхнього візиту стало підписання меморандуму про співпрацю. За словами очільника Куп'янської міської військової адміністрації, це досить важлива подія для їхньої громади, адже в майбутньому їм неабияк знадобиться допомога нашого міста.
Куп'янськ знаходиться на відстані 7 кілометрів від лінії фронту, постійні обстріли, постійні руйнування і відчуття надійної підтримки, надійного плеча, воно дуже важливе. Ми розуміємо, що сьогодні Ми не можемо відбудовуватись, не можемо рухатись вперед. Ми зараз боронимо на кожен на своєму фронті, військові на військовому, ми на адміністративному. Але ми впевнені, що буде завтра. І завтра буде перемога. І після цієї перемоги ми повинні швидко відбудуватися і чекати повернення наших людей.
Зі свого боку, секретар Рівнеради та виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян зазначає, ця співпраця зі сторони нашої громади полягатиме як у фінансовій, так і в фізичній чи будь-якій іншій необхідній їм допомозі. Адже Куп'янськ – це Україна, і усі населені пункти держави повинні триматися разом та допомагати одне одному. Бо ж тільки так ми залишаємося єдиними та непоборними.
Ми дійсно українці, ми не можемо нікого залишити десь осторонь, ми маємо зробити так, щоб зберегти нашу націю. І тому меморандум цей, який ми підписали сьогодні, буде говорити про те, що буде співпраця надалі продовжуватися. Це вже, наприклад, наша делегація з Рівного, там, в особі там, мене чи там заступників, буде відвідує сам місто Куп'янськ. Ми візьмемо на себе якусь певну відповідальність за якусь певну галузь, чи це буде освіта, чи це буде культура. І також будемо продовжувати саме співпрацю і допомагати цивільним людям.
У рамках цієї зустрічі представники рівненської влади поділилися своїми напрацюваннями, а працівники Куп'янської міської військової адміністрації розповіли про успіхи, яких їм вдалося досягнути у різних галузях після деокупації. А також поділилися своїми планами та проєктами, зокрема презентували ініціативу «Куп'янський дрон» – проєкт, котрий об'єднує охочих збирати дрони для Збройних сил України.
Виконавчий комітет Куп'янської міської ради є посередником між учасниками платформи, як сторона, що надає веб-сайт для учасників платформи, формує потреби у дронах відповідно до заявок військових, забезпечує логістику, адміністрування та часткову компенсацію за послугу в разі складання дрону з позитивного висновку тестування.
За словами очільника Рівного, їх зацікавив цей проєкт, відтак в подальшому його спробують популяризувати і серед мешканців нашої громади, аби разом допомагати ЗСУ. І це може стати однією із перших співпраць між нашими містами після підписання меморандума.
Рятувальники Рівного закликають громадян не паркувати автомобілі поруч із пожежними гідрантами. Адже під час загорання дуже важливо, щоб вогнеборці мали безперешкодний доступ до води. Цієї середи ДСНСники продемонстрували людям, як працюють пожежні гідранти, та розповіли, де не варто залишати свою машину. Це бачила і наша Ірина Грабчак, тож вона розповість більше.
Сьогодні рятувальники перевіряли пожежні гідранти, адже вони є одним із найважливіших елементів пожежогасіння. Це спеціальні пристрої, завдяки яким вогнеборці мають прямий доступ до води у разі загорання. Адже досить часто трапляються випадки, коли на місці, де розташований гідрант, припарковані авто, а це зі свого боку неабияк ускладнює процес гасіння пожежі. До прикладу, нещодавно така ситуація трапилась під час загорання на продуктовому ринку.
Взагалі стояла машина на самому безпосередньо колесо наїхала на гідрант і не могли взагалі люк дістати і встановити колонку на гідрант. Відповідно, далі машина їхала, шукала інший гідрант і передавали І вже це збільшило час від подачі води до гасіння, відповідно до автомобіля. Це все більше рукавів, більше метрів, більше особового складу треба залучати і більше ПТО.
Місцеві підтверджують слова вогнеборців. Кажуть, незважаючи на те, що паркуватись на цьому місці не можна, люди завжди залишають тут свої авто.
Тут немає стоянки. Тут мала бути проїжджа частина на дві сторони.
Чи часто люди тут ставлять автівки?
Постійно.
Постійно таке?
Так, звичайно. Якби тут стояв би знак, цього всього тут не було б. Було б все шикарно.
Але знаки є. Вони розташовані на стінах будинків поруч із пожежним гідрантом. Самі ж люки гідрантів пофарбовані червоною фарбою, щоб привернути увагу водіїв. Але не всі місцеві про це знають. Тож правоохоронці разом із вогнеборцями закликають людей бути свідомими та звертати на подібне увагу.
Ми виїжджаємо, реагуємо по мірі можливості і притягуємо 12 тих водіїв, які створюють перешкоди дорожньому руху.
Загалом під час рейду рятувальники перевірили 4 гідранти, два з яких були заставлені автомобілями. Це, за словами рятувальників, лише доводить те, що проблема є і її треба вирішувати.
Дані рейди проводимо з метою, щоб нагадати населенню Рівного, щоб вони правильно паркувалися, звертали увагу на знаки пожежних гідрантів, які у нас розташовані на будинках або безпосередньо біля пожежних гідрантів. Так само звертали увагу, якщо люк покрашений в червоний колір, також там не паркувалися, щоб десь достукатись до людей, що протипожежне водопостачання, яке в нас в Рівному, що це дуже важливий аспект при гасінні пожежі.
Об'єднавшись, можна робити більше. Цього тижня Рівненський центр соціальної допомоги отримав незвичний подарунок. Міська рада об'єдналася з благодійниками і спільно передали новенький вантажний автомобіль-бус для потреб цього центру. Чому виникла ідея купувати машину спільно з небайдужими та як її використовуватимуть у сюжеті наших журналістів.
Об'єдналися, щоб допомагати громаді. Сьогодні територіальний центр соціального обслуговування Рівненської міської ради отримав новенький автомобіль. У центрі кажуть, така допомога вкрай необхідна, адже часто його працівникам доводиться перевозити чимало гуманітарної допомоги.
Він буде використовуватися в наших господарських цілях, також для перевезення багато такої гуманітарної допомоги великогабаритної, також продуктових наборів, обідів гарячих. Наприклад, ми на сьогоднішній день василевчанам возимо 30 обідів. Тобто роботи багато, і ми дуже раді цій техніці.
Ініціатором ідеї допомогти центру виступив секретар Рівнеради Віктор Шакирзян. Він і заохотив благодійників об'єднатися та зробити корисну справу для громади міста.
Віктор Володимирович подав ініціативу, що потрібно, не хватає автомобіля, іменно такого, якраз саме такого, як вантажопасажирського. І народилася ця ідея, і ми сьогодні реалізували цей прекрасний автомобіль, який, я думаю, ще багато років буде служити громаді.
Потреба в такому автомобілі в центрі існувала вже давно. Віктор Шакирзян дякує благодійникам, які навіть у час війни підтримують комунальні заклади нашого міста та тих, хто перебуває у скрутних життєвих обставинах.
Перш за все, ми попросили благодійників, які захотіли допомогти місту, тобто в даному випадку це є терцентр. Дійсно, їм потрібен такий бусик, тому що вони передбачаються також це доїзд саме до тих людей, які перебувають в складних життєвих умовах, а їх більше 1200 людей, особливо це стосується також і Квасилова, адже краще вони будуть мобільнішими доїжджати до кожної родини, до кожної сім'ї для того, щоб допомогти. Це дійсно бус буде слугувати як в господарській частині, так і буде для перевезення там гуманітарної допомоги. Я думаю, надалі будемо підтримати цей <clears throat> терцентр, оскільки ці люди безпосередньо, які потребують допомоги, і наш обов'язок їм допомагати. І в даному випадку ця вантажівка і цей бусик буде слугувати для допомоги.
Представники влади обіцяють, що і надалі реалізовуватимуть подібні проєкти спільно з меценатами Рівного, оскільки комфорт та підтримка рівнян, які перебувають у складних життєвих обставинах, в пріоритеті.
Допомога військовим, впровадження проєктів за кошти Європейського Союзу та кілька сотень земельних питань. Усе це обговорили депутати Рівнеради під час чергового засідання сесії. Цього разу обійшлося без сварок, однак дискусії у залі все ж лунали. Більше подробиць про перебіг засідання розкажуть наші журналісти.
Чергове засідання сесії Рівнеради розпочалося із виступів військових. 25 квітня до сесійної зали завітали представники одразу з кількох бойових частин, аби подякувати за вже неодноразово надану їм допомогу.
Хотілося б подякувати депутатам міськради, які неодноразово вже надавали допомогу в вигляді субвенцій для нашого батальйону, який виконує доволі специфічні завдання на даний момент на Запорізькому напрямку. Кошти, які нам виділяються з бюджету, на даний момент дуже нам допомагають, приносять користь як для захисту особового складу, так і для захисту техніки, яка виконує свої завдання.
А також аби знову попросити депутатів про фінансову підтримку у вигляді субвенцій. Адже нині така підтримка від громад неабияк важлива, і саме завдяки їй вони розуміють, що вони не самі протистоять ворогу. Адже здебільшого саме завдяки таким субвенціям, як надає Рівненська або інші громади, військові можуть отримувати необхідні їм засоби.
Найбільш необхідним сьогодні є це, власне, дрони, так само FPV-дрони. Є велика проблема із транспортом, зокрема там і його ремонтом. Маємо велику необхідність у придбанні того, що дозволить нам поліпшити зв'язок, тобто певні засоби зв'язку теж там дуже різні. Ось, і це десь той основний перелік, на який ми будемо спрямовувати, власне, ті кошти, які нам надійдуть на нашу військову частину.
Як зазначив секретар міської ради Віктор Шакирзян, Рівне завжди реагує на такі прохання і за 5 останніх місяців з міського бюджету вже витратило 72 мільйони гривень на придбання розвідувальних дронів для військових, а також оголосили нові закупівлі – старлінків, зарядних станцій та інших приладів, про які просили наші захисники.
За 18, проти 2, утримались 14, голосувало 1. Рішення не прийнято. Номер 664. Про затвердження проекту землеустрою та продаж
Адже, за його словами, допомога Збройним силам України в умовах війни – це пріоритетний напрям діяльності. Відтак і на потреби бойових військових частин, представники яких сьогодні завітали на засідання, сукупно буде виділено більше 9 мільйонів гривень субвенції, що є чималою сумою для бюджету міста.
двоє, утримались 14, голосувало 1. Рішення не прийнято. Номер 660. У нас міська рада не може закупляти все, що пов'язано, там, наприклад, з військовим оснащенням, то вони просять безпосередньо саме субвенцію, це на закупівлю там, чи військового оснащення, чи те, що має предмет військового. Тому вони передбачають, і потім вони після того нам звітують, коли їх потратили. Так само можна буде показати це громаді, що вони купили, і таким чином у нас йде взаємодія вже фактично третій рік. Коротко, що по субвенціях, це орієнтовно десь 9 військових частин і загальна кількість це десь 9 300 мільйонів гривень. Тобто це кожному по своєму, там, чи на капітальні, чи на поточні, чи на закупівлю там, і різного оснащення.
Заслухавши військових, депутати перейшли до розгляду питань порядку денного. Майже всі вони стосувалися землі і попередньо були розглянуті на комісіях, тож голосування проходило спокійно. Втім, не обійшлося і без дискусій. Найдовше під час засідання обговорювали питання щодо ділянки землі на Київській. Все тому, що мешканці одного із тамтешніх будинків стверджували, що ця земля має належати їм. А депутати, в свою чергу, відстоювали інтереси й інших жителів цієї частини міста.
Таких прецедентів, що в місті давали 1,5 гектара землі для будинку, немає. Принципово внести питання, зробити там сквер красивий, з стрічкою мер переріже, і на той сквер буде ходити не тільки 11-й будинок, а й 17-й, який поруч. Якщо хочете стоянку, робимо стоянку, тільки не тільки для вас, а й для 17-го будинку. Це не може бути така величезна територія для одного будинку.
Решта ж земельних питань таких яскравих обговорень не викликали. Тож, швидко проголосувавши за них, депутати перейшли до інших питань порядку денного. Зокрема, обговорили проєкти, які реалізовуватимуть за кошти Європейського Союзу. Перший із них допоможе вирішити постійну проблему із підтопленням центральних вулиць міста за допомогою побудови нової каналізації. А другий посприяє підвищенню безпеки громади, адже за грантові кошти на території громади встановлять 100 наземних гідрантів.
Герой України, на жаль, посмертно. Рівненському військовому, який з 2020 року захищав нашу батьківщину та загинув у віці 23 років, врятувавши при цьому своїх побратимів, посмертно присвоїли звання Героя України. Цю високу відзнаку його рідним особисто вручив президент України. Його батько розповів для наших журналістів більше про захисника та його життєву історію. Подробиці у сюжеті далі.
Перше хочу подякувати рівнянам, друзям, однокласникам, студентам його за підтримку моральну.
Так, зі сльозами на очах відреагував батько одного з героїв, що поліг за незалежність України Назара Небожинського Володимир, коли дізнався про нагороду, яку отримав його син посмертно. Батько героя каже, коли дізнався, що Назар хоче йти в армію, то попросив почекати із цим рішенням ще рік, але син вже був налаштований йти та захищати свою державу.
Кажу, сину, а може ти почекаєш рік? Він достроково здав, захистив бакалавра, дострочно здав іноземну на магістратуру і в той же час пише рапорт в АТО Збройні сили. Кажу, ти добре подумав? Тато, я вже маю свій вік, і я повинен з твого крила вилетіти, так як пташеня з гнізда своїх батьків. Тато, я це розумію. А хто, як не я? Ти мене як вчив? Я кажу, вчив, так як батько. Щоб ти був достойний свого я.
Останній раз батько бачив сина, коли той був у відпустці у 2022 році. Володимир пригадує, у Назара був прапор, який він протягом 2 років возив із собою, але чомусь саме у той момент вирішив його залишити вдома, поряд з рідними.
Оцей прапор, що там зліва, це він 2 роки його возив з собою, з себе на тілі. І вже як останній раз він уїжджав в це, він його оставив вдома. Я не знаю, чи це просто відчуття його було таке до того, чи як, я не знаю. Він і дуже ароматом солярки пахнув зразу, поки оце за 2 роки не вивітрився.
Володимир Небожинський згадує, отримав звістку про присвоєння Героя України для сина, коли знаходився у селі, де у 2022 році він загинув.
Назара нагородили Героєм України. Кажу, дякую. От 29 вересня я вже знав, що Назар Представлений до нагородження Героя України. Ну, мали ми преподнести квіти до майбутнього стели, де їм поставили. До батюшки кажу, що так і так дзвонили військові, що Назара предоставлено до нагородження Героя України. Прийшовши на те місце, де мала стояти це, там стояла просто квіти і флагшток з прапором України. І батюшка звернувся до людей. Каже: шановні громада села Басань, нашому герою Назару присвоєно звання Герой України. Ось так ми в 23-му році, я і мешканці села Нова Басань узнали про нагороду Назара.
А от урочисте нагородження відбулося 22 квітня 2024 року. Президент України Володимир Зеленський присвоїв почесне звання Героя України для загиблого героя.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація "Рівне разом". Довіряй місцевим.